Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного раночку. Дороге сімейство ромашкового подвір'я. Пройшла у нас доба після того, як в нашому інкубаторі тут почало щось, щось піщати. Зараз ми з вами разом подивимося, що у нас тут відбувається. Хто в нас тут налупився і що в нас тут налупилося. Так. Ситуація і картина не дуже весела. Індики щось мої сидять на місці. Щось нема ніяких, ніяких здвигів. Цесарочки теж щось не дуже дружно тут у мене починають. Щось по індиках одне тільки проклюнуте. Ось воно. І ось одне є, вилупилось. Ось воно. Біленьке, таке красивеньке. Це у нас, я приніс його вчора яйцем з-під індички, яка у нас сидить в хліві, яку я знайшов на сусідській території. А це у нас вилупились такі прекрасні чіпуньки. А ну в коментарях давайте напишіть, що це за чіпуньки. Дивіться, які красивезні. Ти чого плакало? Зараз я їх швиденько забираю звідси, з інкубатора, і будемо чекати, поки в нас вилупляться всі вже до кінця. Цесарки ніби потрішки починають прокльовуватися. Оці, оці сутки без електроенергії, це, звичайно, дуже вплинуло на вихід курчат, індичат, цесарят. Що у нас їх тут тільки двоє вилупилося. Ось таких маленьких, ще мокреньких. І усьо. Так, індики, індики нібито в яйцях щось там трошки шулупають, але не так, як би хотілося. Зараз підемо ще подивимося, що в нас під індичкою. Скажену індичку я викинув, ту, що знайшов. Вона не дає ні до яєць подивитися, ні до гнізда дойти. Просто кидається в очі, як якийсь пес. Її викинув.
А в мене там сиділа індичка. Вона досиджує. Там були проклюнуті, подивимося, чи щось вилупилось чи ні. Курчата, можна сказати, вихід десять з десяти. Одне ось іще є, не проклюнулось. Ну, воно вже, напевно, і не проклюнеться. А так би було точно десять із десяти. Цесарки ось ніби проклюнулися. І то, і то не всі. Ось цей ряд проклюнуті, проклюнутий весь. Ось тут проклюнуті. Цесаркам ніби також нічого не зашкодило. Цей ряд у нас проклюнутих двоє тільки немає. Тут у нас індики, тут у нас цесарки. Ну, на той випадок, що в нас просто виключилося світло на добу, але все одно в нас ціпи з'являються і цесарки проклюнуті, то можна рахувати, що все, що все взагалі ще слава Богу. Так що інкубатори Теплуша все-таки хороші інкубатори. Зараз я вас підселю до тих чіпочок, які в нас вже є. Не плакайте. Тут сплять чіпочки маленькі. Чіпотуньки. Дивіться, які тут чіпотуньки є. Шпунькають. Ось. І зараз ми сюди підселимо ось цих. Ось такі ранкові у нас забави. Ось так. Такі маленькі пушинки. Маленькі пушинки щастя. Плакали там щось, плакали собі.
Ну а помимо оцих маленьких пушинок щастя, я вам зараз іще дещо покажу. Чим іще Володимирович займається, яку сферу діяльності він ще покоряє. Отак. Тут лампочка в них, хай собі гріють. Такі мачопи. Ті вже собі трошечки, трошечки старші. Вже в них тут вони освоїлися, бігають, що в них good. Трактор в полі дир-дир-дир. На. І пігнали дивитися, який у нас урожай картопельки в цьому році. Фу, а пилюка яка стоїть. Святі банани. Так, проїхався і дивимося, який у нас урожайчик. Або наш урожайчик барабольчиків. О, тут є. Тут взагалі сам, сама велика урожайна бараболя. Кому треба на насіння, обращайтеся. Перша репродукція, врожайний сорт, посухостійка, високоврожайна. І то таково скрізь бараболя. Во. І ніхто не знає, кого я кохаю, і ніхто не знає, що душа бажає. А душа бажає свята. І картошечки багато, щоб дерунчики жувати. Бульбу треба позбирати. Та-ра-тара-тарам. Ось така картоп... картопелька. Більша, менша і ще менша. Так, тут мої мацьопи. А ну тікайте, тікайте швиденько, бо зараз впадете. Мацьопки. Ой! Уже одне впало. Оп. Вони... Мама наша, така злючка. Зараз водички вам принесу. Мої хороші. Так ми тут собі ростемо. І наша злючка мама. Ранки вже дуже холодні. Мої оці ціплюки якісь взагалі експериментальні. Без лампочки, без світла. На холоді. Чіпуньки.
Індички. Індик. Красунчик. Ну і наша красунька. Вона також шипить, але не кидається в очі так, як кидається та. Що в нас тут? А в нас тут, дивіться, є, є поповнення, є маленькі. Забирати я їх не буду. Хай вона вже собі тут сидить, їх догріває, долуплюються ті, які там мають бути, а тоді вже її разом з ними і з тими цесарками в клітку, зроблю їм апартаменти, і нехай там собі живуть. Да, ти хороша. Сиділа, сиділа довго на пустому гнізді, а потім знайшлась у нас та гадюка з яйцями. Тепер вона прийняла гадючиних дітей, можна так сказати. Ну, такої пантери в мене ще не було. Воно тут шипить, я її скидаю, а воно в очі кидається. На землю впало, з землі на плечі. На голову летить, скаче. А це якби вона ще почула, що там під нею є індича, то не дала б вона зовсім навіть туди до того індичати подивитися. Чуєте, вона їх кличе. Оце індичка, ну, просто шикардосна на випадок того, що вона би водила по дворі індичат або курчат. Хіба що під ню цесарок старших можна підкинути і хай їх бавить. Бо так це просто, ну, ні до гнізда подивитися, ні індича забрати. Ну, вона б собаку забила на дворі. Не те, що очі вибила. Да, ти така, вообще, шикарна індичка. Так що такі справи на нашому господарстві і на ромашковому подвір'ї. Курочки трошки наші засумували. Раночки холодненькі для них. Хочеться все ж таки, все ж таки тепла. Коли зранку встаєш, а в п'ять годин вже сонце пече. А тут сонечко світить, але вже не дуже гріє. А в нас в самому розгарі інкубаційний сезон.
Так що ось такі справи, дорогі друзі. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте життя, робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім пока-пока і до нових зустрічей!